Деунексія. Ву-ту-ту-ту-ту.
<laughs> Щось у нас з колесами сталося таке, наче. Ой, а куди ти?
Какой у меня трактор.
Вай, братанчик, дуже файний.
Там мне пофиг.
Здоровенькі були, друзі, з вами Kozachenko, і в цьому відео я разом із своїм другом Квінтом будемо змагатись в тюнінг батлі.
Як все маєте, друзі?
В нас буде з Квінтом бюджет у 2 мільйони, на який ми повинні купити та затюнінгувати авто економ-класу. Після чого ми будемо робити огляд на наші автівки, та після чого буде в нас, звісно, тест-драйв, а також розіграш наших автівок. Квіт, ну я думаю, це просто легендарний відос буде.
Ну так, чому би і ні. Ну, ти розумієш, що я і тюнінг, я і перегони, ну у тебе, коротше, шансів просто нема.
Ну, то, звісно, є таке, але я думаю, що якісь то шанси в мене маленькі, маленькі, але є.
Ну, може. Подивимось. Якщо не спробуємо, то не дізнаємось. Тому, я думаю, давай починати.
Друзі, хотів вас попередити те, що умови розіграшу будуть у кінці цього відео. Друзі, я першим вирушаю до автосалону економ-класу, щоб придбати автівочку. Ми спеціально знімали першу локацію у нас біля нього. У мене є дві спорні автівочки, які я хотів би придбати. Зараз вам я їх покажу. Друзі, в мене були сперечання між Тойотою Королою, а також, де тут вона? О, ось вона, або Деанексія. В принципі, тут ціна між ними не дуже відрізняється. Там 247 тисяч, а в нас Део скільки? А Деонексія майже 160 тисяч, але я думаю, все ж таки я куплю Toyota Corolla. Мені більш подобається, який в неї розгін. Думаю, все ж таки візьму чорний. От. В нас коштує 248 тисяч, давайте округлимо трішечки, 248 тисяч. Тест-драйвити я її не буду, тому що я приблизно знаю, як вона їздить. І натискаємо «Купувати авто». У вас немає вільних слотів на транспорт. О, друзі, вибачаюся, скоро виправимо.
Видите, какой у меня трактор? Хочешь посмотреть?
Вай, братанчик, дуже файний трактор, дуже файний.
Там мне пофиг.
Ось, друзі, я продав дві свої машинки, щоб у нас звільнили слоти. Долистаю до Toyota Corolla, ось вона. Обираємо з вами чорний колір, коштує вона 2048 гривень. І натискаємо «Купувати авто». Ні, ну слухайте, ну мені, чесно кажучи, подобається. От це одна з тих машин з економ-класу, яка дійсно мені подобається от в стоковому форматі. Зараз будемо їхати з вами до Києва, тому що Квінт тюнінгується у Дніпрі, та будемо з вами тюнінгувати цю автівочку.
І так, друзі, ну що, поїхали за машинкою, чому би і ні? Поїдемо. Тут вже поруч автосалон, купимо зараз машинку і потім поїдемо її тюнити. У мене в цілому вже є ідея, що можна взяти, що буде коштувати недорого, що буде коштувати так нормально і буде дуже-дуже гарно їхати. Паркуємося ось тут. У мене ровно 2 мільйони на рахунку, так що я не витрачу більше. Заходимо. Так, я ось вам кажу. Kozachenko візьме собі або гальфа ось цього, тому що він їде 200 кілометрів, або, я не знаю, або її, Тойоту. Але ось це дуже ризиковано брати цю Тойоту, тому що клас авто Б. А я вам скажу так, я думаю взяти або Фольцик ось цей Пасатік, або Деонексію. І <laughs> якщо Kozachenko теж візьме Деонексію, це буде повний крінж. <laughs> Тому що в цілому за свої гроші Деонексія найкраща. І тому давайте не будемо з вами довго щось казати. Я візьму її в червоному кольорі, купляю. Let's go. Деонексія. <laughs> Так що зараз в цілому з вами поїдемо її тюнити і подивимось, що як буде. Треба обережно зараз якось поїхати, щоб не зустріти Kozachenko тут. Тому що ми хотіли, щоб ми не бачили машину один одного до того, як затюнимо їх, і в цілому ось зустрінемось на перегонах. Тому давайте поїхали тепер в тюнінг ательє і зараз будемо з вами тюнити машинку. Я не хочу витрачати повністю всі гроші на тюнінг внутрішній, я хочу ще зробити трішечки зовнішній, щоб вона красиво виглядала. Тому щось з вами зараз придумаємо. Поїхали. Ось я вже бачу тюнінг, так що заїжджаємо.
Так, друзі, ми з вами вже під'їжджаємо до тюнінг-центру, де зараз заїдемо і почнемо наш тюнінг. Так, друзі, давайте для початку подивимось, чи є на цю Toyota зовнішній тюнінг. Так, на цю модель поки нема тюнінгу зовнішнього, ну нічого. Так, тоді одразу йдемо до внутрішнього, тому що внутрішній тюнінг, як на мене, набагато важливіший за зовнішній. У нас тут клас Б у цієї Toyota. Напевно, будемо відкривати трішечки базових і трішечки Європи. Подивимось, з яких саме кейсів нам будуть випадати кращі деталі. Оберемо тип деталей, будемо відкривати поки що базові кейси. Давайте будемо відкривати трішечки типу R і трішечки X. Для початку X оберемо. І, ну, давайте десь на 675 оберемо три кейсика, натискаємо придбати і відкриваємо з вами перший кейс. Нам випадає другий турбонадув. Ну, слухайте, доволі, доволі непогано, як для початочку. Відкриваємо одразу другий кейс.
Четвертий. Четвертий турбонадув, друзі. Це тільки другий кейс, а мені вже випадає четверта деталька. Ну, слухайте, ну це просто, просто топ. Відкриваємо наш третій кейс, який ми з вами придбали. І мені випадає другий чіп. Чіп доволі непогано, ще й другий. Давайте повернемось і придбаємо з вами кейс Європа. Тут будемо відкривати з вами тип R. Придбаємо, давайте поки що два. Поки що два кейсика. Придбали. Відкриваємо з вами перший. П'ятий турбонадув, друзі, тільки що мені випав четвертий, одразу випадає п'ятий. Ну, п'ятий також непогано, також непогано. Добре. Відкриваємо другий кейс Європа. Четвертий чіп. Не, ну слухайте, чіп — це одна з таких, як на мене, важливих деталей, тому я одразу забираю її. Ну, кейс Європа прям пре, слухайте. Тільки два кейси відкрив, є і п'ята, і четверта деталька. Давайте, друзі, ще я відкрию кейс базовий. Да, давайте два відкрию. Тип у нас буде, давайте ікси залишу. Натискаю придбати. Все, у нас вони автоматично купилися. Трішечки, трішечки я не вліз у бюджет, але думаю, нічого страшного. Відкриваємо з вами кейс базовий. П'яті гальма. Ну, слухайте, щось мені прямо на детальки сьогодні везе, прям везе. Так, друзі, у нас залишається останній базовий кейс. Сподіваюся, ви вже натиснули по лайкусику кожен, хто зараз дивиться це відео. Тому що сподіваюся, що сама ваша підтримка допоможе мені вибити якусь то файну детальку. Відкриваю на 3, 2, 1. Чіп другий. От бачу, хтось ще не прожав лайкусик. Давайте поставимо турбонадув для початку. П'ятий отут, а в нас буде. Чіп четвертий у нас буде отута. Подивимось на типу X, що у нас тут ще є. Гальма. Гальма. Чуть не забув про наші гальма. Більше я нічого не зможу поставити, тому що у нас тут і чіп, і турбонадув вже стоять. Тому я збережу ці детальки. Отак от. Давайте. Ой. <laughs> Щось у нас з колесами сталося таке, наче вже тремтить машинка, очікує тест-драйву разом з Квінтом. Друзі, давайте я зараз вийду з нашого тюнінг-салону. І ми відправимось з вами до Квінта і зрівняємо наші машинки.
І так, заїхали ми в тюнінг і давайте заходимо, по-перше, у внутрішній тюнінг, кейси із деталями. І тут бачимо, що кейс буде коштувати нам всього-навсього 90 тисяч. Так що зараз я сподіваюся, що ми зможемо вибити дуже гарні деталі, мені вистачить грошей.
І все буде просто чиназис. Але давайте це трішечки пізніше зробимо. Я хочу подивитися, скільки коштують колеса. Ну, слухайте, <laughs> щось вони дуже маленькі. Ну, як завжди, Ukraine GTA маленькі колеса, так? Ну добре, давайте все одно подивимося. Я думаю, щось треба буде поставити, щось зможемо якісь придивитися. Ну, слухайте, восени 57 тисяч, чому би і ні. Давайте я їх залишу. Заміна коліс, скільки буде коштувати? Ширина 65. Ну, слухайте, воно виглядає в цілому непогано. Робимо ось такий виліт, ось такий розвальчик, і в цілому виглядає навіть непогано. І все. Ось так виглядає чиназис. Тому робимо те ж саме зараз на задніх колесах. Це виходить 65. Ось так. Ось тут у нас ні, не 6, 5 і 3. Все, чудово, просто чиназис. Справді, подивіться на ці колеса, вони дуже гарні. Заходимо в кошик і одразу з вами купляємо ось це, тобто колеса. Так, рівень тонювання. <laughs> Рівень тонування. Заходимо, і я думаю, ой-ой-ой, 2000, та шо? Це дуже гарно, мені подобаються такі ціни, не то, що на Bugatti Chiron у мене. Так, ну вініла у мене нема, тому давайте все ж таки зробимо колір кузова. Я не знаю, який зробити, може <laughs> рожевий. Ну, чисто по приколу, чому би і ні. Чи давайте я зроблю якийсь... Ой, ось такий. Виглядає прям дуже-дуже гарно. Ну, слухайте, мені здається, що зовнішній вигляд я зробив навіть дуже-дуже непогано. Номера у мене є, номера якісь там подивимось. І якщо що, я їх поставлю. Так, ну а тепер, я думаю, можна починати з найцікавішого. Це кейси з деталями. Давайте, заходимо сюди, Type R, і 5 штучок одразу ми з вами купляємо. І починаємо відкривати гальма перші, дякую, двигун другий, дякую, підвіска друга, дякую. Ох, як мені везе. Добре, давайте Type X відкриємо. Можна, будь ласка, о, шини третього, дякую. Я би хотів машину зробити хоча б full 2-3. О, трансмісія 3, дякую, це дуже класно. Type F, я думаю, можна теж відкрити, бо якщо випаде там... А що, я не пам'ятаю, що гарне, наче чіп гарний від F. Мене... <laughs> А що мені нічого не подає? Алло, шановні, це мені не подобається. Так, добре. Давайте ще 3 Type R. Мені нічого взагалі четвертого не випало, я хотів сказати. Але ні. Ой, двигун третього, дякую. Ну і виходить, давайте куплю ще один. Дякую. <laughs> Це дуже гарно. Ну і остання деталька. Це в нас буде Type R.
Кейсик. Відкриваємо, і що нам випадає? Ну, чи не першого гамно. Добре, може зараз ще відкриємо з вами щось. Тому давайте, поки ставимо двигунчик, ставимо шини. Так, що у нас там ще? Заходимо сюди. Турбонадувчик сюди. Чиназис. Ставимо трансмісію. Сюди. Чиназис. Так, турбонадув у нас другого рівня. Погодьте, а у нас наче є від цього. Тут першого, а ось тут. Тут також. Жаль. Добре, тоді ставимо турбонадув F класу. Де ти там? А, йошкін кот, у мене турбонадув вже є, що я туплю. Так, підвіска. Підвіска у мене є R класу, тому ставимо ось так. Гальма теж ставимо R класу. І чіпівка. Ні-ні-ні, не кажіть, що мені чіпівка взагалі не випала. Уявіть, мені взагалі не випала чіпівка. Це крінж, це повний крінж. Так, добре, тоді я це зберігаю. Детальки, які у мене ось ці залишилися, я продаю і сподіваюся, що мені зараз вистачить, ну ще хоча б один раз прокрутити кейсик. І може випаде мені чіпівка, тому що ну це крінж якийсь, де чіпівка, альо. Так, все, мені буде вистачати ще один раз прокрутити кейсик. Все, я думаю, це залишу, може потім на ринку продам. Так, кейси з деталями, будь ласка. Останній, Тайпер, давай. Чіпівку. Дякую. <laughs> Це крінж. Добре. Машина готова, залишилося поставити лише номера. Ви просто подивіться на неї. Ну яка вона стильова. Вона дуже стильово виглядає. Мені дуже чудово, як вона буде їхати, саме розгончик. Так що зараз подивимось ось тут на мостику. А поки поставимо з вами номера. Все, ось такі номера я поставив, в цілому непогані. Я сподіваюся, це не Kozachenko їде на Зазіку. <laughs> Ой, Зазіку, на Фіату. Добре, давайте стартуємо, подивимось, як вона їде. В цілому, наче непогано швидкість набирає. Так що я думаю, що в цілому шанси у мене є. Так, 211 максималочка, щось ось це мені не дуже Блін. <laughs> Давайте зробимо вигляд, що то був не я, да? А то... Йошкін кот. <laughs> Ну добре, добре. Сподіваюсь, Kozachenko не побачив, що у мене була за машина.
Так що давайте спавнимо цашечку. Йошкінко, де вона заспавнилась? Поїдемо зараз, купимо ремку і потім приїдемо і поремонтуємо цю машинку. Так, ну добре, зараз і під'їду на свій бісті просто.
Що, думаєш, там в тебе найкраще прям вийшло, так?
Ну так.
Ой, а це не ти? А це не ти там їдеш, а? А? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну слухай.
Передивишся моє відео потім. <laughs>
Ну, це бачу вже монстр просто.
Просто звірюга.
Да я вже бачу. Я, до речі, думав купити або ось цю Део, або цю Королу, але подумав, що все ж таки візьму Королу, а ти от бачиш, Део взяв.
Я зараз не поняв, це що за пасхалочка? <laughs>
Пасхалко, пасхалко. Да.
Добре, добре.
Слухай, давай зараз подивимось один одного техпаспорти. От я дам тобі свій. Де там він, зачекай.
Ага.
Я вже забув, як його. Там через документи наче. Ну ти мені перший кинув, так, давай подивимось.
Угу.
Так, Деонексія, двигун третій, турбонадув четвертий, трансмісія третя, гальма другий, підвіска друга і шини четверті. Ото тобі деталей нападало. Слухай, прям.
Ага, чіпівка лише не випала взагалі.
Ну так, чіпу не хватає. Ну, в мене трішечки поскромніше по деталям. Зараз я тобі передам. От, мій техпаспорт.
Угу, турбонадув п'ятий. Ого, ти їх купляв? Чи ти...
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти там теж подивишся в мене відео. В мене попадали однакові погані деталі і однакові хороші деталі.
Нічого собі. Ну це прям дуже круто.
Да, я сам здивився. Круто, не круто, але щось мені підказує, що ось цей монстр мене зараз просто пережене.
Ну, не знаю, не знаю. Як тобі зовнішній вигляд взагалі? Я старався.
Ні, ну зовнішність такий помаранчевий, гарний колір прям.
Такий вогняний, так?
Так, вогняний. Слухай, ну прям, ну дуже пасує цьому Нексі. Прям, ну дуже. Так, я пропоную зараз обрати якийсь то маршрут, на якому ми будемо змагатися, і чия машинка, подивимось, буде швидшою.
Просто. Угу. А може ми по прямій просто станемо?
Та ну я ж кажу, якусь трасу потрібно обрати там або там, або там десь.
Ага.
Ну, знайдемо, знайдемо.
Ну окей, давай шукати тоді.
Давай, давай. О, слухай, а може на аеропорт, як ти завжди любиш, а?
Давай.
Він тут поруч, він тут поруч, ну я прошу.
Давай на аеропорт, чому би і ні? Я не буду одразу так топити, щоб, ну, не спойлерити нічого, так?
А, то ну я тоді теж так, от 70.
<laughs>
Що, Квін, ти готовий зараз показати, чия машинка все ж таки буде найшвидшою?
Звісно, я вже знаю навіть ще, давай.
Да я вже теж знаю, чия, дивлячись по деталькам. Але надія вмирає останньою, як то кажуть, надія вмирає останньою.
Хоча, який у тебе бензин заправлений?
Бензин, звичайний.
У мене теж звичайний, я хотів сотий заправити, але забив.
Та, нічого. Можемо ще потім сотом залити, перевірити, якщо хочеш.
Ну що? Ну можна, до речі. Можна зробити три заїзди, наприклад, два звичайних і потім на сотому бензі.
Може. Гарна ідея, слухай, мені подобається. А, поняв. Ну тоді зі звичайного старту. Ой, що куди я? Давай на раз, два, три. Ой-ой-ой-ой.
Ти куди полетів?
Ой-ой-ой, куди я полетів? А ти що, я думав, ти мене обженеш. Хоча, ні, ти мене наздоганяєш, слухай, прямо так, Дуже, дуже файно, тупий королка, моя Тойоточка ненька, ще трішечки тут.
<laughs> Давай, давай!
Ще, ні, да, ні, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ледь не вилетів.
Та ні, я не встигну догнати, ну йошкін кот.
Ти що? Ні, ну слухай, ти б, якщо була б зльотна полоса довша, ти б мене наздогнав 100%.
Ну так, у тебе яка максималка?
А в мене 195, 194 десь так.
Ага, у мене 211.
Ну, я так зрозумів, короли той розгін побільше буде. Може, слухай, це да, і чіп в мене ще є.
Ну так, у тебе ось турбонадув, він вирішує дуже класно.
Він також, думаю, вирішує саме на розгоні.
Угу.
Що, давай тоді другий заїзд у нас буде, а потім з тобою порівняємо на сотому бензині. Давай зараз ти даєш рахунок.
Давай. Добре. Раз, два, три.
Ні, ну на старті я даю прям дуже такий гарний, але ти одразу починаєш мене наздоганяти, і це мене дуже стривожує, тому що от іще і ти мене наздоженеш.
Ну да, розгончик там взагалі дуже, дуже такий сильний. Давай, давай!
Ні-ні-ні-ні-ні, королка топи, як перший раз.
<laughs> Цей заїзд я зможу зробити, давай!
Ні, ти диви. Ні, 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 ні. Ой, а куди ти?
<laughs>
Куди ти? В мене загорілася взагалі машина, слухай, то капець, то капець.
Ну слухай, все 1-1.
Да, добре, я вважаю, тут дійсно один.
Зараз буде фіналочка, так сказати.
Зараз я перегорну свою королу, поки вона взагалі не зірвалась, не згоріла повністю. Поїдемо, заправимось сотим пальним, і після того буде у нас третій вирішальний заїзд.
Так, ну що, давай, рахуй і поїхали.
Ой, ну що, з Богом. Раз, два, три. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну слухай, з сотим у мене розгончик ще більше став, наче. 194 так і залишилось. Нормальок.
Ні, ну ти прям преш. Ти прям преш. Тойота, давай, королочка моя, короночка. Я зараз вид зверху зроблю, щоб взагалі було як кіношно, давай.
Я не встигну, йошкін кошкін.
А ну, а там трішки, трішки тобі залишалось. Ой-ой, я опять перегорнувся.
Так.
Ні, ну слухай, ну це була битва прям двох титанів, достойна битва, я вважаю.
<laughs> Так.
Друзі, як ми і казали на початку цього відео, буде розіграш цих двох автомобілей. Я розіграю свою Королу, Дмитро розігрує свою Нексію. Що для... Бля. <laughs> Що вам для цього потрібно? По-перше, це підписатись на мій канал та на канал Квінта. Посилання буде, звісно, в описі. Друге, це підписатись на наші телеграм-канали. Посилання також будуть в описі. І третій важливий пунктик – це ви пишете під моїм цим відео коментар, те, що ви подивилися все відео від початку до кінця, пишете ваш ігровий ID і нікнейм. А також заходите до Дмитра на останнє відео і також пишете те, що ви від Kozachenka, те, що ви берете участь у конкурсі. Друзі, всі умови будуть перевірятися особисто мною та Квінтом, тому не намагайтеся нас надурити, ми вас знайдемо.
Та я до анексії приїду і буде вже, ну, типу, не до жартів.
Да, тому, друзі, дякуємо вам за перегляд, що ви додивилися це відео до кінця. Всі моменти з цього конкурсу будуть в мене в телеграм-каналі, тому очікуйте поста. Дякуємо вам за перегляд. Всім па-па.
Я забув своє. Як я <laughs> кінець відео роблю зараз.
<laughs> Кажи давай.
Хай щастить.